Розкажу вам мало про свій мотоблок Husqvarna TF 545P і про нові свої нові, які минулий рік купив, фрези для важкого ґрунту. Так, панове, так виглядає мотоблок. Катя там чистить фрези для важкого ґрунту. Фрези для важкого ґрунту то реально крюки. Такі от крюки. Да, у нас у місті Хуст ґрунт важкий. Фрези важко з ними справляються. Пишуть мені в коментарях, 2-3 рази треба проходити. Коротше, я вирішив купити от такі от фрези для важкого ґрунту. Ну, ці крюки. Є плюси, є мінуси. Плюси, що легко рухається вперед, закапується гарно в землю. Но коли от так виглядає земля, яку нам треба перефрезерувати, це перетворюється на мучення. Такі от фрези ту всю траву з коріннями перемолюють, а от такі от ці крюки, то всю ту всю траву на себе з коріннями наматують. Зараз запущу, почну працювати, подивитися, як то виглядає. Як виглядає сама робота, як виглядає потім ті, як виглядають крюки, намотавши на себе кучу трави і купу коріння. Так, люди, працював я на повишених. Близько 3000 обертів було на годиннику, на лічильнику мотогодин. Отак от цей участок, де менше, цей участок, де менше трави. Дивіться, отак от на себе назбирує коріння з травою. На що робити? Поки валять дощі, доти працювати не можеш. Думаєш, трохи почекаю, щоб земля підсохла. Земля підсихає, а трава починає от в такому темпі рости. Тут минулий рік було, земля використовувалася, не, пару днів і заростає цими бур'янами. Так, от стільки трави.
Не стільки. Це ще тут мало, а тут взагалі, тут ще більше і там, дивіться, скільки там ще й залишилося. Такий результат переробленої землі. Файно розпушило його. Коротше, так от, народ, виглядає робота з мотоблоком Husqvarna TF 545P. P означає петроліум, бензиновий. І з фрезами для важкого ґрунту. Вибирайте самі, або коріння перерізаєте, перемолюєте, воно вам розтаскує по всьому огородові, або воно наматує на крюки і через кожні метр-два ви зупиняєтеся, щоб їх почистити. Так, пишіть, що вас цікавить, в коментарі, по можливості буду відповідати. Всім добра, на зв'язку.